Всім привіт, любі друзі! Мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про різницю між тим, як навчають дітей в Україні і в Англії. Так, дуже складна назва для відео. Ми з вами вже багато разів обговорювали такі теми саме різниці між балетом в Україні і балетом в Англії. Я сама з України і взагалі своє, напевно, найголовніше навчання, типу ось прям початок балету я вже ж вчила в Україні і закінчила там балетну школу. Зараз я в Англії з початку війни, і тут також я навчаюсь балету. І в мене є досвід, з котрим я розповім вам і поділюсь з вами про те, як навчають дітей. Тобто я бачу різниці. Ми з вами на цьому каналі я вже робила різниці про різні рухи. Тобто навіть рухи, деякі рухи, котрі ми робимо в Україні, абсолютно по-іншому роблять в Англії. Навіть називаються по-іншому, роблять по-іншому, вчать по-іншому. Ну, а вже ж різні школи, різні країни по-різному вчать. Але це дуже цікаво. Також ми з вами говорили про екзамени, як проходять екзамени. Також ми з вами говорили про системи, які системи, тобто як навчають, тобто системи оцінювання. Ми з вами говорили про класи, які класи в мене були в Україні і які тут класи. Ми це вже з вами багато разів говорили. Але сьогодні також це буде тема, знову ж таки, про різницю між Україною і Англією. Але тут же буде саме про підготовку, про саме, напевно, найголовніший етап в балеті – це увійти в балет, увійти в цю течію і поплисти по ній. Ось я вам розповім свій досвід, розповім якийсь також свій досвід. Ось, і давайте одразу хочу почати з того, тобто, хто я. Давайте почнемо так, хто я, який в мене є досвід, тому що, можливо, тут хтось є новенький, хто не підписаний на мене, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банці Monobank і підписуйтесь на мій інстаграм, якщо ви не підписані ще. Так от, хто я? Я закінчила українську, ну, тобто одеську хореографічну школу. Я з Одеси, я закінчила там хореографічну школу. В цій школі в нас була підготовка і 7 класів. Також, ну, типу, 7 класів. У нас, я пам'ятаю, було класичне відділення і сучасне відділення, якщо я не помиляюсь. Тобто, але все одно люди, котрі ходять в класичне відділення, все одно мають уроки, типу, сучасного танцю, ну, повинні були мати, я не мала, тому що не було вчителя, а учні сучасного відділення також мають класику, але я вже не знаю, що там було. Також там було багато колективів, конкурсів, але це вже інша історія. Ось тут. Тут я пройшла екзамени. Тут є різниця між грейдами, тобто це типу grade. Типу, це grade, це типу клас, grade 1, типу це клас 1, тобто з одного і по 8 клас. Я робила тільки 8 клас, тому що це по віку, але я його робила, мені не треба було його робити, я його просто зробила по фану, бо мені, типу, чого б ні?
Ось, я роблю vocational exams. Vocational exams — це, типу, професійні екзамени. Я зробила Intermediate Foundation, Advanced Foundation, Advanced 1. Зараз я роблю Advanced 2. Я не знаю, як я так швидко проходжу всі ці теми, хоча я тут в Англії, ну, типу, майже 3 роки, боже, я тут вже майже 3 роки. Це міська школа, типу, тут школа мого району, хоча я в Лондоні, але тут є такий райончик Кінгстон, і в цьому Кінгстоні є балетна школа. І також я ходжу в Royal Academy of Dance. Це Королівська балетна академія, вона знаходиться на Clapham Junction. Коротше, я ходжу в 2 місяці, і ось моя вчителька з Kingston Ballet School запропонувала мені бути помічницею на уроках, типу, навчати малечу. Тобто, ну, буквально, типу, primary це, типу, по-нашому це підготовка, а далі grade 2 і grade 3, якщо я не помиляюсь, тобто, тому що там не було grade 1. Коротше, байдуже. Запропонувала мені, тому що до цього я цю роботу робила дівчинка, але вона закінчила навчання і поїхала в університет. Ну, типу, вона не, я не знаю, чи продовжує вона займатися балетом, але вона здала Advanced 2, закінчила університет і закінчила школу і поїхала в університет. Тому зараз я роблю її роботу. І мені дуже подобається, була дуже рада, тому що я не дуже прям претендувала на цю роботу, тому що я наймолодша в своєму класі, і, типу, чому мені повинні віддати цю роботу? Логічно. Ось, але мені такі віддали, ось мені запропонували, мені віддали, і ось зараз я з жовтня цього року навчального вже працюю, я ж це скільки місяців? 5? Це шостий місяць я вже працюю. Ось тому так, тобто я роблю 3 класи в день, 3 класи в день вчу. Ну, типу, бо я роблю три, тобто по понеділках, і в мене балет, це моя робота, типу, я ходжу і допомагаю вчити. Тобто я не вчитель, я просто допомагаю, я виправляю. Моя робота в Україні, в нас ніколи такого не робили, що, типу, якась доросла дівчинка приходить і вчить малечу, типу, що? Яке право вона має там щось сказати? Типу, для нас це дуже було дивно, але тут так роблять, це дають досвід. Досвід навчання, типу, якщо дорослі дівчата хочуть йти в балет і навчати, тобто, і хочуть йти в балет і навчати балету, і то й то тут ще в Royal Academy of Dance можна пройти курс на вчителя або курс на екзамінатора, тут це також окрема система. Якщо цікаво, переходьте на мої інші відео і дивіться. І ось тут я така, типу, тобі можу запропонувати, і чому б я вже ж не відмовилась. Тобто, а вже ж я хочу йти в балет, балет — це прям моя стихія, моя мета, типу, на життя. Тому, а вже ж мені дали цю роботу, я вже ж погодилась. Я, як я кажу, я не вчу. Тобто я допомагаю. Є вчителька, ця вчителька, котра вчить цю малечу, вона також вчить мене. Ось, ну, типу, вона веде один з моїх класів. І так от, вона мене вчить, і в нас з нею дуже добрі стосунки. Мені здавалося на початку, що вона, можливо, мене недолюблює, тому що я тут сама маленька, і, типу, я не те, щоб я, типу, ноги піднімала, як нас в Україні вчили. Тобто, не те, що я не знаю, якось було якось холодно, але зараз, типу, ми працюємо разом, ну, типу, працюю, я їй допомагаю, і то його.
І допомагаю, і вона мене чомусь навчає, коротше, а як вчити правильно. Тому так. Я не вчу, я допомагаю. Що я роблю? Вчитель, а вже ж веде урок, але я підходжу і щось ісправляю. Тому вчителька показує комбінацію, пояснює, як це правильно робити. Вони роблять комбінацію, вона там їм щось показує, пояснює, поки вони роблять комбінацію. Ось, а я підходжу, і поки вони роблять, я їм ісправляю. Я ставлю їм руки, я виворітність їм провіряю, щоб вони виворотно тримали також поставу, плечі, живіт, попу, щоб не того нічого не випирало, щоб все було плоско, як треба в балеті. Тому я просто підходжу і справляю. Також, ось, як я вже сказала, в Україні так не прийнято. В Україні прийнято, щоб вчитель все робив самостійно. Можливо, це і правильно, можливо, це неправильно. Мені подобається те, що тут школа дає досвід дорослим учням вчити маленьких учнів, тому що це ну, важливо, це важливо розуміти. Якщо ти хочеш йти в балет, ти повинен розуміти, справляти, на що треба звертати увагу. А вже ж, мені здається, іноді я щось виправляю учня, але потім підходить також підходить до цього учня і справляє по-інакшому, ніж я виправляла. Тому це просто ще залежить від того, як мене навчали і як навчали її. Тобто ми тут, наприклад, в нас в Україні прийнято, щоб нога була в сторону. Якщо нога в сторону, типу, якщо вона йде в алюсгон, то вона повинна бути в сторону. А тут прийнято по діагоналі. Ну, не те, щоб прям по діагоналі, але якщо в тебе немає виворотності, то вони тобі кажуть, щоб твоя нога в а-ля секонд піднімалась трішки по діагоналі, щоб тоді було легше тримати ось цю виворотність. Я не знаю, як правильно, тому що тут також я бачу дві сторони аргументи, що так, якби треба, щоб трималась виворотність, але і так все, якщо нога буде по діагоналі, то легше буде дитині тримати цю ногу, але також, якщо твоя нога не в сторону, то вона якби не в правильній позиції, і це неправильно, і це негарно виглядає, коли твоя нога ось тут, і ти можеш, ну я не знаю, це може випирати, я не знаю, там живот або попа, коли ти по діагоналі, типу, ногу, як це, коли ти по діагоналі ногу піднімаєш, а не в сторону, як це повинно бути. Тому я тут бачу дві сторони аргумента, але я намагаюсь виправляти, як їх вчать, а не як мене вчили, тому що мене вчили абсолютно інакше, як, наприклад, вчили мою вчительку. Також, ось ці ось грейди. Ось ці ось грейди – це те, про що я хочу з вами поговорити. Я не дуже мені це подобається. Мені подобається те, що, наприклад, на екзамені ти повинен показувати танець. Ти маєш народний якийсь танець, ти повинен показувати. Тобто тут все робиться великий акцент на танцях, не просто на те, щоб робити рухи, як ми це робили в Україні. Тут саме це танець, це все танець. Кожна комбінація – це маленький танець, котрий поставили там екзамінатори, хореографи, і потім зараз така програма. Мені це дуже подобається. Мені подобається, що в тебе є вибір, які танці ти можеш показувати, які ти можеш не показувати.
Круто, що тут є ну, якісь народні танці, і кожен grade, типу, має свої, якби, ну, типу, свої танці, тобто, типу, в grade там, я не те, що пам'ятаю, але, типу, в grade 2 ти там робиш український танець, в grade 1 ти робиш ще якийсь танець, я не знаю, венгерський, щось типу такого. Тобто тут це все круто, це все дуже-дуже круто, мені це дуже подобається. Також ти повинен, типу, на танець ти повинен бути в спеціальній спідниці для цього танцю, спеціальних туфлях, спеціальному взутті. Ти маєш якісь там іноді щось тобі в руки дають, або платочок, з котрим ти танцюєш танець, або якийсь вінок, котрим ти також там танцюєш танець, або ще якісь квіти, з котрими ти танцюєш. Це все дуже розвиває танець в дитині. Це все дуже круто, бо розвиває танець, і це буде також на екзамені, тобі дають оцінку, як за твою техніку 10 марок за танець, і 10 марок за твою музикальність і за твої емоції, як ти відчуваєш цей танець. Це дуже круто, бо в країні нам не робили такого, ти просто буквально робиш рухи. Але також була в мене ситуація, коли я не пам'ятаю, який це був клас, але у мене була ще дев'ятка чи вісімка за, типу, за клас ну, за класичний танець в кінці якогось року. Ось і іншій дівчинці поставили там, не знаю, чи десятку, чи одинадцятку, просто тому що вона посміхалась, хоча вона була не... Я не можу сказати, <laughs> я не скажу, що вона була краще за мене, щоб її поставили, типу, більше. Тобто тут, розумієте, в Україні як? Якщо ти посміхаєшся, в тебе гарні очі, і якщо ти з кимось знайомий, і якщо твоя бабуся знайома з якимось вчителем, то в тебе буде одинадцятка. А якщо ти просто в тебе немає даних, але ти стараєшся, тобі будуть давати завжди на 2 бала нижче. Тобто це як відбувається в Україні. В Англії тут такого немає. Ти просто, що в тебе є, те ти і показуєш. Чого тебе немає, ти це не можеш показати, і тобі здають оцінку за те, що ти маєш. Тут не ставлять оцінку за наскільки високо в тебе ноги, тут ставлять оцінку за твою виворотність. У мене в Україні завжди робили акцент на піднятті ніг, ніж на виворотність. І зараз в мене в Англії дуже великі проблеми з виворотністю. Хоча я знала з дитинства, що в мене немає виворотності, мені все одно на цьому не робили акцент, бо вважалося, якщо в тебе ноги високо, то що в тебе немає виворотності, не буде так сильно видно. Тут у мене <laughs> просто на кожній оцінки занижені, бо в мене немає виворотності. Але я не хочу казати, що мені все подобається в Англії і все не подобається в Україні, бо це не так. В Англії, як я вам сказала, тут є танці, але навіть в підготовці, як це primary, по-українськи підготовка, тут навіть на підготовці ти робиш вже танці. Тобто ми також, я була в підготовці, і ми робили танці на конкурси, на концерти, але в класах ми не те, що у нас була окрема там постановка, ми там ставили танці, але на класах нас підготовлювали до станка, нас підготовлювали до танців, тобто це все починалося з партерної гімнастики, або просто з Коротше, з подкачки, з розтяжки, все на полу, усі ці м'язи пропрацьовувати, всі ці виворність. Тобто нас підготовлювали до станка. Це мені дуже подобається. Ось це, мені здається, це найважливіший етап в навчанні дітей, щоб вони зрозуміли, як працюють мишці, як працюють наші м'язи. На підлозі це все легше. Легше змусити їх працювати, якщо ви розумієте, про що я. І навіть зараз я досі, я вже скільки, 8 років займаюся балетом, з 6 років я займаюся балетом, майже 9 років, і я все одно стараюсь сама, самостійно вдома, перед уроками, після уроків балету робити ось ці всі вправи на підлозі, щоб ці мишці працювали, і тоді мені буде легше це робити на станки, а потім зі станку буде легше робити на середині, а з середини буде легше робити в танці. Тут вони це все перескакують, вони не роблять, в Англії не роблять зовсім нічого на підлозі, немає партерної гімнастики. І я це дуже бачу, і я бачу по дітях, що вони не розуміють, які мишці повинні працювати. Вони взагалі... <laughs> Ну, типу, я не хочу сказати, що вони погані, ну, це ж діти, вони ще мало займають, вони не знають, як працюють ці м'язи, це зрозуміло. Але ось я бачу, що те, що вони не працювали на підлозі, це дуже видно. <laughs> Працювали на підлозі, дуже дивно звучить. Не робили партерну гімнастику, ось котру я... Це була для мене тортура це все робити. Ну, вже ж, типу, ми всі діти, і в нас ще не накачані м'язи. Але чомусь мені особисто було важко це все робити. Ці 50 піднімання, типу, качання спини, підкачка пресу. Боже, я як це згадаю, а ця розтяжка, це я там так ридала. Я не уявляю, це я просто в шоці. Я не знаю, як я залишилась в балеті, і я не пішла звідти, <laughs> розумієте? Я не знаю, як так сталося, що я там залишилася, і я ось пру, да, мене там і подкачка, і то його просто. Ось це, да, я ось пру, і ось все. А тут в Англії, тут такі, ну не можеш піднімати ногу, нічого страшного, постарайся ось так її підняти, давай, давай трішки по діагоналі, щоб тобі було легше. Тобто, розумієте, нас в Україні, якщо ти не робиш, то твоє місце хтось забере. Типу, там багато дівчат, котрі претендують на те, щоб ти був соліст, щоб хтось був, ну, типу, багато дівчат претендують на місце солістки. Тому якщо ти не стараєшся, не працюєш, то добре, йди собі додому. Тут, ой, нічого страшного, ну не прям ось так нічого страшного, це просто я понятно, зрозуміла, утрірую трішки, але все одно не так жорстко, як в нас було в Україні. В нас в Україні прям ось, прям долбили і вообще капець. Я не знаю, як я залишилась в балеті після української балетної школи, але так. Але все одно я вважаю, це моя думка, можливо, вона неправильна для когось, можливо, комусь вона не подобається, але моя думка така.
Треба починати з підлоги, буквально. Типу, ти починаєш там. Тобто балет — це все маршрут. Там партерна гімнастика, станок, середина, прыжки, піруети, пуанти, танці, і це все наростає, і ти з кожним роком більше додаються різних вправ, додаються різні нові рухи, різні комбінації, різна техніка, і це все тебе будує. Тобто з тебе по кусочках так лепять, як я вам раніше казала свою метафору, що ми, тобто учень — це буквально пластилін, з котрого школа буквально будує, лепить ось цю ідеальну фігурку ідеальної балерини, котра може робити всі рухи. Так воно повинно працювати. Тут вони перескакують. Тобто тут одразу навіть підготовка, там, типу, на підлозі, скільки вони роблять одну комбінацію, дві комбінації на підлозі, вони просто роблять типу, в primary, тобто в підготовці вони просто роблять ручками ось це ось. Ту ручками і дві ручки, одна. Вони ось це роблять. Коли я <laughs> робила 50 підходів одного і самого, коротше, я там робила, не знаю, 10 разів, і це все ці 10 разів по 5 підходів. Коротше, це ось це те, що я робила. Ось це, як я здобувала ось цю силу в ногах, силу в руках, силу в спині, силу в пресі, силу в плечах, силу в ікрах, силу в стопі. Це все як воно повинно будуватись. Тут, знову ж таки, і вони повинні на екзамени показувати маленький танець. Маленький танець. Це, з однієї сторони, це добре, але з іншої, просто логічно. Як ти можеш танцювати танець, якщо ти не знаєш, як його правильно танцювати? Правильно? Правильно. Це моя логіка, просто тому що я не розумію. Типу, я бачу цих ось дітей, і вони танцюють, так, вони танцюють, вони посміхаються, це все, але вони танцюють не так, як повинні. В них немає, вони просто не розуміють, як переносити свою ось з одної ноги на іншу, як тримати баланс, як натягувати ноги, як тримати цю виворотність. Вони просто не знають, бо їх не вчили з підлоги. На ось ця партерна гімнастика навчить ось так от повинно відчуватись, коли ти тримаєш виворотність. Ось так повинно відчуватись, коли ти натягуєш ногу. Це все основне по відчуттях, бо дитині, як ти поясниш дитині, що треба натягнути ногу, якщо вона не знає, як це робити. І ось це є проблема, бо вони танцюють, але не знають, як правильно танцювати. Ось це, мені здається, найбільша проблема. І навіть якщо вже в grade 2 або в grade 3, котрі я також навчаю, вони роблять дуже мало станка. Ось прям дуже мало. Три комбінації на станки. Три комбінації. В нас, мені здається, ну, типу, станок всього, там, типу, в дорослому класі станок складається з 8 чи 10 комбінацій. Ми робили мінімум 5 комбінацій, а навіть більше, бо ми робили, типу, окремо батман тандю там крестом, окремо батман тандю жете, окремо батман тандю піке, тобто кожна комбінація, кожен рух мав навіть свою комбінацію. Окремо rond de jambe, там на початкових класах rond de jambe андеор, одна комбінація, rond de jambe, en dedans, інша комбінація, далі там rond de jambe, en l'air і ще одна комбінація. Тобто це все окремо. А тут вони роблять три комбінації, що пліє, battement tendu і grand battement. Я не бачу в цьому логіки, але це як вони вчать. Ось. І також деякі навіть рухи, як, наприклад, я помітила, що вчителька почала пояснювати, там, наприклад, як балансе робити, як робити падебуре, як робити фондю, і вона одразу почала показувати на середині. Я дивлюсь, я не знаю, з чого почати, тому що тут вони не виворотно, стопа не натягуються, вони не тримають баланс, руки вісять, постава не пряма, вони згибаються, вони той, вони не балансують, коліна в сторону, нога ще в іншу сторону. І я дивлюсь, і я розумію. Я це вчила біля станка. Я трималась ось так от, я прям трималась, і я намагалась викручувати свої ноги, як повинні вони бути. Ось тут вони зразу на станки, це зразу на середині, з іншої сторони це добре, бо вони не будуть опиратись на станок і, знаєте, і висіть на станки, і робити комбінації, але з іншої сторони вони на середині все одно не роблять це правильно. І ось навіть коли вони роблять станок, їх вчать, типу, ось так ось станок, да? І ось так от просто на станки повинна рука триматись. У нас ось так вчили, бо ми, це опора, це, як знаєте, як ми танцюємо з якимось хлопцем, і він наша опора, і ми робимо всі комбінації, як в ПДД. Ось це підготовка також до ПДД. Ось, але тут ось так от обережно треба тримати, і ти повинен якби це все сам робити. І ось навіть, я пам'ятаю, вона навіть каже, ось там зараз grade 2, і типу вчителька каже учням, ось дай зараз grade 2, і ви почали вчити комбінації на станки, я знаю, це дуже дивно, після того, як ви робили все на середині, йти до станка, і я така просто, як це можливо, просто, як? Я не бачу в цьому логіки, тут немає прогресу, ти просто, я вам казала, партерна гімнастика, станок, середина, прыжки, бла-бла-бла, а тут середина, середина, потім станок, потім трішки там якоїсь партерної гімнастики, потім танці, і тут просто ось так от. І я не тут немає системи, тобто вона тебе не будує. Ти з одного перескакуєш на інше, і ще на інше, і ще на інше, і в цьому самому, ось цьому балагані ти повинен вчити танець, а ти не знаєш, як робити танець. Тобто це як я відчуваю, це як мене навчали, як ось це ось поступово, один крок, інший крок, третій крок, це як мене навчали. І навіть, наприклад, балансе тут вчать по-іншому. Просто, а вже ж їм важко зрозуміти ось це ось принцип, як робити балансе, зрозуміло. І мене вчили по-іншому, мене вчили Шаг, присіли, вивели ногу, поставили там томбе, поставили ногу. Тут вчать просто томбе і просто підставили. Тобто тут немає такого, знаєте, по рухах, що ми ось так робили як робот, і потім ми це робили все швидше, і потім це вже через декілька років це вже було як рухи, ці всі танці, і руки додавали. Тут вони зразу це вчать, і я розумію, що це не дуже працює. Типу, в Україні так не працює, і тут воно теж не працює. Хоча воно по логіці повинно бути правильно, бо ми одразу вчимо дітей танцювати, а воно просто так не працює. Просто тіло так не працює, тіло не працює одразу в танець, тілу треба підготовка до танцю, якщо ви розумієте, про що я. Ось тому це найвелика різниця, котру я помітила, я не знаю, як правильно. Це відео я знімаю не для того, щоб засуджувати Україну за щось і засуджувати Англію за щось. Ні, це просто це відео познавательне, щоб як це розповісти різницю між тим, як вчили і вчать в Англії балету, як вчать в Україні балету. Моя особиста думка, я вам вже її сказала. Я вважаю, що маленькі діти повинні робити партнерну гімнастику, бо вона їх підготовлює до станка, щоб вони просто будуть розуміти, як працюють мишці. Це зрозуміє, це допоможе їм напрягти мишці, котрі треба напрягати. Потім, я вам казала, все повинно йти по кроках. Якщо б хтось, якась країна, якась система балету змогла скомбінувати те, що дітей оцінюють за їхню усмішку, дітей оцінюють за їхні танці, щоб діти на екзаменах робили танці. Це було б круто. Але ці танці, щоб вивчити ці танці, треба починати все з партнерної гімнастики. Бо це змушує м'язи дітей працювати і розуміти принцип. І потім також всі рухи, балянце, як, наприклад, чи фондю, робити не одразу на середині, а робити біля станку. І робити повільно, як робот. Раз, два, три, чотири. Ну, то хочете балянсити там три такти, тобто раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Подбори те ж саме. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А вони одразу, а в Англії хочуть одразу раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А ноги не виворотні, стопи не натягуються, руки ось так розбросані, спина прогибається не в ту сторону, якось вивалюється, щось там, я не знаю, ребра, коротше, це те, що мені не подобається. Але це як вони вчать, і я дуже рада, що я отримую цей досвід у навчанні дітей. Сподіваюся, я <laughs> добра вчителька. Ну, я їх виправляю. Якщо я бачу щось не той бо, я їх виправляю, я намагаюся їх виправляти. І ось останній урок, котрий в мене був на цьому тижні в понеділок, в ось цій grade 2 вчителька прям бачить, що вони кращі. І я теж бачу, що вони кращі. І вона так на мене дивиться, така: дуже дякую, що ти тут є і що ти допомагаєш, бо я не можу і вчити, і допомагати.
Типу, і вчити, і виправляти їх, тому я дуже рада, що ти тут є, і ти їх ісправляєш. Я вже ж розумію, що, типу, це не дуже моя, типу, заслуга, це заслуга вчителя, бо вона вчить, вона знає, як це все правильно. Але я розумію, що, можливо, я трішки роблю все трішки так по-українськи, щоб я, типу, як нас брали і нам виворачували ноги. Ну, типу, я не кажу, щоб я прям, не знаю, там жорстка якась, чи я там, не знаю, когось виворачую, прям того, але я роблю так, щоб вони відчували. Я тикаю м'язи, котрі повинні напрягатись, я тримаю їхню п'ятку, щоб вони відчували ось тут виворотність. Тобто це все для дітей балет починається з відчуттів. Вони пам'ятають, як це тримати ногу, і вони це будуть включатися. Якщо їм просто скажуть виворотна нога, вони не будуть це тримати, вони не зрозуміють, як це зробити. Я навіть зараз не знаю, як тримати ногу виворотно. В мене досі не виходить тримати ногу виворотно, бо в мене немає цього від природи, але я працюю і з кожним роком, з кожним уроком, з кожним місяцем, хоча б трішки, але я вже більше розумію, як тримати цю виворотність. Сьогодні в нас вийшло відео, сподіваюся, вам сподобалось. Якщо вам подобається ця тема різниці між українським балетом і англійським балетом, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть мені, пишіть в коментарях, будь ласка, ідіть на мій інстаграм, пишіть мені в повідомлення, я вам відповім. Тобто пишіть, якщо у вас є якісь запитання, якщо у вас є якісь запитання, котрі ви хотіли б, щоб я розповіла в якомусь зі своїх відео, будь ласка, пишіть мені. І всім дуже дякую за перегляд, підтримуйте мене, будь ласка, мою роботу, мої старання, підписуйтесь на мій інстаграм і всіх люблю. Дякую.